Доброго дня! Це свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях письменник, автор-виконавець, журналіст, режисер, волонтер Анатолій Молнар. Доброго дня!
Доброго дня.
Нещодавно ви презентували свою відеороботу «Посміхнись».
Не так давно, наприкінці минулого року, саме тридцять першого грудня, у мене вийшов відеокліп, який я відзняв власними силами на композицію «Посміхнись». Саму композицію я презентував місяцем раніше. Кліп вже відзняв на така виникла ідея, що повинна творчість рухатися далі і доповнити композицію відеокліпом. Ось, власне, відзняв на студії буквально за декілька годин, використовував ті засоби, які я маю, це відеокамера, ну і, власне, бажання презентувати щось нове. Ось так, в принципі, так все і було.
Перша ваша робота – це дорослі.
Так, це була перша композиція, перша моя дебютна робота, скажімо так. Я ще не знав, в якому стилі я хочу рухатися, але мені подобалося, завжди подобалася акустика, завжди подобалася рок-музика, хіп-хоп-музика. Мені хотілося це все об'єднати і виконати на гітарі. Це вийшла така перша акустична композиція, а вже наступна «Посміхнись». Мені хотілося об'єднати і акустику, і хіп-хоп, і зробити це з такими із елементами романтики, тому що мені подобається романтична лірика. Я сам у душі лірик, можна так сказати. І я це все об'єднав, і вийшла така лоу хіп-хоп композиція. Я це так оцінюю, тому що завжди хотілося і хіп-хоп спробувати. Ну, на реп це не змахує, звичайно, але щось таке, якийсь симбіоз такий і виник.
Десь у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року було презентовано вами композицію «Світильник» спільно з Михайлом Готра.
Так, так, так. Це була наша така спільна робота. Я писав тексти, він створював музику і сам, в принципі, виконував, виконував композиції на мої тексти просто. Це була осінь вісімнадцять, називався акустичний міні-альбом. До нього там увійшло декілька треків.
Раніше ви були на посаді головний редактор у сімейно-соціальному проєкті «Я хочу жити».
Так, так, тут був період, це проект, який мав основну свою місію попереджувати дії вчинення абортів. Аборт – це така досить болюча і розповсюджена тема не лише в Україні, а по всьому світі. І наша місія була розповідати, чому не варто робити аборти, попереджувати дії абортів, проводити співбесіди з такими сім'ями, які хочуть проводити аборти. Ми надавали також піклування про тим сім'ям, які планували зробити аборт, наприклад. Ми сказали, що ми певну частину, якщо у вас немає коштів, якщо ви хочете зробити аборт через те, що у вас немає коштів, то ми можемо допомогти вам, наприклад, там, з памперсом, всім необхідним, щоб ви цього не робили. Надавали такий, скажімо так, тимчасовий супровід цього моменту, щоб поки дитина там виросте, поки жінка стабілізується, ми опікувалися, скажімо так, ну, дітками, забезпечували їх тим, чим потрібно. Просто щоб людина не робила в майбутньому аборти, тому що аборт – це вбивство в першу чергу, і дитина так само, напевно, хоче жити, як і всі інші, і вона має на це повноцінне право, і ніхто не має права забирати в неї це право на життя. Тому що, як я вже казав, що колись мама Емінема хотіла робити аборт, коли він, ну, коли зачала його. Це ж не запланована була дитина. І якби тоді мама зробила аборт, не було б такого великого музиканта, як Емінем. І ти ніколи не знаєш, хто саме там знаходиться, хто знаходиться у животі матері. Це може бути геніальний лікар, який врятує тисячі життів. Це може бути геніальний футболіст, геніальний художник, який змінить, змінить всесвіт. Ми ж цього ніколи не знаємо. Тому якось так.
В якій журналістичній сфері ви працюєте?
Це онлайн-видання. Я також засновник першого молодіжного онлайн-журналу «Закарпаття Бро», який розповідає про талановиту молодь, про спортсменів, про культурних діячів і популяризує творчість серед молоді саме у нас на Закарпатті. І також працюю паралельно у декількох виданнях. В одному з видань працюю головним редактором онлайн-видань і працюю також журналістом ще на одному місцевому виданні тут на Закарпатті.
Розкажіть про вашу волонтерську організацію.
Я учасником волонтерської організації «Волонтери Закарпаття» з дві тисячі двадцять першого року. Також загальними силами допомагаємо там чи то хворим, чи то нужденним, чи то збираємо там кошти на дрони і тому подібне. Також я є учасником АТО. Я брав участь у бойових діях на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році від самого початку. Тому хочу так звернутися до слухачів. Допомагайте, підтримуйте українську армію. Ми обов'язково переможемо. Не зупиняйтеся донатити, тому що ворог всього добивається, щоб ми зупинили цю допомогу, але ми, ми повинні продовжувати йти до кінця, йти до омріяної перемоги, і ми обов'язково переможемо.
Чи зараз іде робота над новою книгою?
Зараз я на такій творчій паузі, вже більше, більше року, більше двох навіть не виходила в мене ні одна книга. Зараз фокусувався на іншому, на роботі, на своєму проєкті «Бро», в який я зараз вкладаю, скажімо так, багато сил. Але готуюсь, маю на думці до кінця року, якщо вийде, видати книгу. Вона не буде у друкованому форматі, вона буде у онлайн форматі, у онлайн режимі. Будь-хто може придбати її за донат письменнику. Це, думаю, зробити десь до грудня місяця. У книгу увійдуть раніше не публіковані вірші, нова творчість. І хочу сказати, це буде зовсім інший етап у моїй творчості. Це буде переосмислені вірші, більш дорослі. Думаю, більш цікавіші будуть у якомусь моменті. Такий підсумок за останні два роки, тому що кожна моя книга – це був якийсь частково підсумок. Підсумок діяльності за рік, підсумок своїх думок, підсумок своїх мрій, свого майбутнього, плани на майбутнє. Тому по мірі можливості буду презентувати на своїй фейсбук-сторінці.
А чи йде робота над новою композицією?
Зараз є написаний текст, є мелодія, є бажання.
Скажімо так, думаю, до кінця літа, якщо все було добре, запишу. Це також буде акустична версія треку, але я маю бажання записати її із, приоткрию трішки завісу, записати її своєю жінкою. Вона буде частину виконувати композицію, частину я. Текст написав для нас обох. Подивимося, в принципі, що з цього вийде. Так само будемо презентувати, потім обов'язково вам повідомимо.
З нетерпінням будемо очікувати.
Хотілося б, щоб творчі люди, я розумію, що зараз війна в Україні, важко кожному, але хочеться звернутися, щоб українські митці не зупинялися творити, що вони повинні розуміти, що їхня творчість – це також є внесок у українську культуру, у розвиток нашої нації. Ворог хоче потопити нашу націю, ми повинні навпаки сказати, що попри все, попри війну, ми незламні, ми творимо. І у нас, я скажу вам, на Закарпатті так само багато митців творять попри все, тому що вони розуміють, що творчість, як і всі, повинна жити. Культура повинна розвиватися попри будь-які умови. Спілкуйтеся з однодумцями, знаходьте однодумців і окремо вам хочеться подякувати вашому радіо, що підтримуєте, цікавитеся творчими людьми. Для них це дуже важливо зараз, дуже прям максимально важливо, тому що зараз не так багато звертається уваги на творчість, а хочеться, щоб слухачі, які чують, підтримували українське, підтримували митців, цікавилися, лайкали, репостили, запрошували в групи і робили все для того, щоб була перемога на всіх фронтах. Це такий мій основний меседж.
І на завершення ваші побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Бажаю нашим захисникам сил, енергії, підтримки. Ми всі вас любимо, ми всі за вас. В будь-якій точці України ми з вами думками, ми читаємо за вас інформацію, цікавимося всім, всіми вашими діями і бажаємо вам, щоб ви перемогли, ми перемогли, всі перемогли.